Як ви вважаєте, яка жіноча фігура більше подобається чоловічій статі? Щоб дізнатися відсотки вподобань у опитуванні вісімсот одинадцять чоловіків та багато більш цікавої інформації з цієї теми, дивіться до кінця. Привіт! Перший випуск у цьому році буде оригінальним, він призначений для жінок, дівчат, тих, у кого вони є, а також для всіх, хто хоче зробити прекраснішим світ навколо себе, поширюючи цю інформацію. І сьогодні я хочу поговорити про жіночі груди, в принципі, як і в будь-який інший день. І в якості чергового новорічного дива я хочу розповісти, як можна збільшити груди приблизно на двадцять п'ять - сто двадцять п'ять відсотків, у когось може навіть більше, але для цього вам не потрібно буде вірити мені на слово про якісь таємні чудодійні техніки. Цей метод базується на явищі, яке відоме, мабуть, більшості людей, принаймні жінок. Я просто вигадав одну хитрість, як використовувати цей метод, та провів деякі розрахунки. І це не буде щось на кшталт «засуньте груди на п'ять хвилин у вулики з бджолами». Ні, це реальний метод, як можна красиво збільшити груди. Більше того, за допомогою цього методу ви також можете здійснити і більш важливі покращення фігури. Так от, більшість людей, особливо жінок, знають про таке прокляття жіночого схуднення, що разом із зайвою вагою зазвичай зменшуються і груди. У когось цей ефект виражений більше, у когось менше, але в якійсь мірі він є у більшості жінок. Відповідно, є і зворотній бік медалі. Якщо жінка набирає жир, груди в неї збільшуються. Тобто технічно просто збільшити груди не складно. Потрібно просто набрати жир. Тому давайте підкоригуємо мету не просто збільшити груди, а збільшити груди, при цьому не зіпсувавши решту фігури. Хоча глядачі та глядачки каналу ФБР варті більшого, тому давайте так, збільшити груди, покращивши решту фігури. На жаль, набрати жир усюди, а потім прибрати його з живота та інших місць, де він не потрібен, не вийде, тому що локальне жироспалювання практично неможливе. Ось дослідження з цього питання, але взагалі-то в цьому мало хто сумнівається, з тих, хто володіє хоча б початковими знаннями у фітнесі, а тому не вірить у спалювання жиру на животі вправами для пресу. Але також, якщо у вас є початкове знання у фітнесі, можливо, ви бачили подібні картинки, на яких показано, як виглядає процент жиру. Це популярний параметр у фітнесі, що означає відношення маси жиру в тілі до маси всього тіла. Я не кажу, що ця таблиця – це якесь супердостовірне джерело, я просто знайшов її через Google і знаю, що такі таблиці часто використовуються в фітнес-блогах та статтях, але в цьому випуску я не буду так само ретельно поглиблюватись у наукові дані, як зазвичай, тому що тут я описую тривіальні явища і просто хочу оцінити їх кількісно, спираючись хоч на якісь дані. Практичні рекомендації все одно будуть якісними, і ви побачите чому. І ось який саме прийом я хочу оцінити кількісно. Як було показано вище, стрункість жінки визначається не її вагою, а процентом жиру. Відповідно, якщо загальна вага її тіла збільшиться, а відсоток жиру залишиться таким самим, вона, просто кажучи, не виглядатиме гірше.
Тобто її живіт буде виглядати так само, і взагалі, так би мовити, ступінь жирності залишиться такою самою, але груди збільшаться. В рамках математичної моделі даного ролика я буду вважати, що розмір грудей змінюється прямо пропорційно зміні загальної кількості жиру в тілі. Я знайшов лише одне дослідження з цієї теми, і тут у жінок при схудненні груди зменшувалися саме пропорційно масі жиру в тілі, а не загальній масі тіла. Не найсильніша доказова база, але згадуємо дисклеймер, на якості практичних рекомендацій це не позначиться. Отже, вважаємо, що, грубо кажучи, на скільки відсотків збільшилась загальна кількість жиру в організмі, настільки ж відсотків збільшаться і груди. А як можна збільшити кількість жиру в тілі, не збільшивши процент жиру? Давайте подивимось у числах. Для збільшення грудей та більш важливих покращень фігури я пропоную жіночій статі силові тренування для набору м'язової маси. Адже якісно тренуючи м'язи, жінки становляться не такими, а, наприклад, такими. Принаймні, якщо не вживають кінських доз заборонених препаратів.
Сейчас у меня вырос хуй. Тестостерон в норме.
До речі, я у свій час теж збільшив груди за допомогою силових тренувань, але жінкам такий варіант не підійде, оскільки жіночі груди здебільшого складаються з жирової тканини, точніше саме частина, яка заповнює бюстгальтер або руку. Силові тренування можуть дати лише непряму пользу для грудей, за рахунок розвитку грудних м'язів можна збільшити обхват грудей, а також дещо підняти їх, тобто, умовно кажучи, мовою жіночого фітнесу, покращити тонус грудей. Плюс за рахунок тренування м'язів спини можна покращити осанку, і тоді груди висунуться вперед і теж будуть виглядати значно краще. Ну і тепер давайте подивимось у числах, як можна збільшити розмір самих грудей. За даними цієї наукової статті Лайла Макдональда, жінка може набрати приблизно до десяти кілограмів м'язів, причому більше половини вже за перший рік тренувань. Візьмемо жінку вагою п'ятдесят кілограмів з процентом жиру тридцять. Цей процент виглядає приблизно так. Якщо ця жінка набере десять кілограмів м'язів, не змінюючи процент жиру, загальна кількість жиру в її тілі збільшиться на тридцять відсотків. Тобто, згідно нашій математичній моделі, груди збільшаться на тридцять відсотків. Аналогічно, якщо те ж саме зробить жінка вагою п'ятдесят кілограмів із процентом жира двадцять, який виглядає приблизно так, її груди збільшаться на двадцять п'ять відсотків. А якщо взяти жінку вагою сорок кілограмів із двадцятьма відсотками жира, і вона набере десять кілограмів м'язів і підвищить процент жиру до тридцяти, груди збільшаться на сто двадцять п'ять відсотків. До речі, саме процент жиру тридцять лідирує в опитуванні ста дев'яноста чотирьох чоловіків у спільноті каналу ФБР, і також ми можемо побачити, що більшості чоловіків не подобається рельєф. І для чоловічої статі важливо, щоб були форми, навіть якщо є трохи зайвої ваги, а рельєф скоріше відштовхує.
Ого, і мускули, і вигини. Мій пеніс збитий з пантелику.
І це при тому, що опитування було проведено серед тих, хто цікавиться фітнесом. Напевно, серед загальної популяції буде ще більший зсув у бік більшого проценту жира. І ось ще опитування шістсот сімнадцяти чоловіків про те, яка частина тіла важливіша у жінки, і тут лідирують сідничні м'язи, груди на другому місці. На мою думку, це абсолютно логічно, зокрема тому, що під час сексу в деяких положеннях груди недосяжні ані для погляду, ані для дотику, а з сідницями хоч якийсь контакт буде завжди.
І ще в цьому опитуванні майже нічого не набрав прес. Отже, на підставі опитування в сумі вісімсот одинадцять чоловіків робимо впевнений висновок, що на відміну від популярного стереотипу, в жіночому фітнесі не потрібно робити акцент на схуднення і тим більше на рельєфний прес, принаймні якщо жінка хоче подобатись чоловікам. Якщо ви сильна та незалежна і для вас головне подобатись собі і так далі. Звичайно, це все справа смаку, як знаєте, і все таке інше. Хіба що якщо ви хочете собі рельєфний прес, єдине, що б я порекомендував, це замислитись. Це дійсно ваш особистий смак, чи все ж таки це бажання нав'язане фітнес-індустрією. Не кажучи вже про те, що для жіночої статі це не фізіологічно. Ну і для жінок, які все ж хочуть максимізувати привабливість для протилежної статі, можна виділити такі плюси силових тренувань. Естетичні сідничні м'язи і взагалі ноги, можливість збільшити груди на двадцять п'ять-сто двадцять п'ять відсотків, можливість покращити осанку, що зокрема покращить і вигляд грудей. Ну і силова активність буквально необхідна для здоров'я, як ми пам'ятаємо з рекомендацій Центрів з контролю захворювань США. І можемо виділити практичні правила фітнесу для жінок. Максимізувати м'язову масу, а не схуднення, не намагатися досягти рельєфу, також не потрібно качати біцепс, трицепс або плечі рожевими гантельками, тому що ізоляція дрібних м'язів майже не додасть маси і тим більше естетики. Робіть акцент на багатосуглобові вправи. Значних результатів можна досягти навіть удома, якщо у вас є одна важка розбірна гантель. Можна робити ось таку тягу гантелі, віджимання від вишини та австралійські підтягування. І з часом, якщо потрібно буде підвищувати навантаження, перейти до звичайних віджимань та підтягувань. Знову ж таки, незалежно від вашої статі, розповсюджуйте цю інформацію, щоб покращувати світ навколо і передусім навколо себе. А якщо вам цікаві наукові дані значно більш високої якості, ніж були в цьому ролику, ось детальне відео про ріст м'язів.
That's a brand new pot, that's a brand new rock. Brand new custos, brand new guap. Brand new drip, brand new clips, brand new hoes got brand new tits.